Всім привіт! Ви на каналі Богач, в якому я розповідаю про заробіток в інтернеті. І сьогодні ви дізнаєтесь, як заробляти на прослуховуванні музики і чи взагалі це можливо. Тож дивіться відео до кінця, не забувайте про лайк та підписку, а ми починаємо. Отже, заробляти ми сьогодні будемо на додатку, який називається Uran Music. Спершу вам потрібно буде його скачати, посилання на нього я залишу під відео. Наступним кроком буде реєстрація. Все, що вам потрібно буде ввести, це свій email адрес або мобільний номер. Після чого вам прийде код, який потрібно буде ввести, і все, реєстрація пройдена. Але перед початком вам будуть показувати підсказки, тобто що і як. Як нам обіцяють на цьому сайті, можна заробляти на прослуховуванні музики, а саме в півгодини до 3 доларів, а за день до 1000 доларів.
Ну нахер. Отец.
Це божевільна сума і в це важко повірити, але все ж таки пробуємо щось таке заробити. Отже, щоб почати слухати музику, вам потрібно буде купити наушники віртуальні. Тут є як і дешеві, так і дорожчі. Тобто приносять вони теж по-різному, чим дорожче, тим краще. Але не поспішайте засмучуватись, тут дають і безкоштовні наушники. На самому початку вони, звичайно, будуть приносити в центах, але згодом можете назбирати вже на кращі наушники. Музики на самому сайті немає, ви можете слухати її в Ютубі або на будь-якій іншій платформі, і вам будуть нараховувати валюту. Без вкладень в день ви можете заробляти близько 5 центів, а мінімальний вивід на цьому сайті це 20 центів. Щоб переконатися, що сайт працює, у вас повинен бути такий значок вгорі. До речі, хочу нагадати за свій телеграм-канал, там ви зможете теж заробляти, дізнаватися про сайти, які виплачують, та брати участь у конкурсах. Тож підписуйтесь, посилання в описі. А я буду завершувати це відео. Якщо у вас виникнуть запитання, звертайтесь. Тож дякую за перегляд, до зустрічі.